Волейбольний огляд, волейбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всім, всім, всім наперед. Два чемпіонати світу. У чоловіків Ю-21 в Китаї. 16 найкращих вийдуть в 1/8. Тобто 4 групи по 6 збірних Ю-21 чоловічих зібрались в Китаї і розіграють якраз таки 16 путівок в 1/8. Це перша задача на перший етап цього чемпіонату світу Ю-21 з волейболу серед чоловіків. Також паралельно відбувається чемпіонат світу серед жінок. Це вже дорослі ігри, дорослий чемпіонат, основні збірні з найкращих 8 по 4 32 країн з жіночого волейболу. Тут вже з кожної з 8 груп виходять по дві переможеці і буде 1/8. Перший раунд плей-офф. Тому, друзі, вмощуйтесь зручненько. Як я і казав, не забувайте перевіряти, чи ви підписані на наш канал, це дуже важливо. І будемо починати з чемпіонату світу серед молоді чоловіки Ю-21, який проходить в Китаї. <clears throat> Наша збірна потрапила до групи Д. Всього 4 групи по 6 команд. 24 збірних Ю-21 чоловічих збірних. У нашій групі Д Італія, Франція, Індонезія, Аргентина, Туніс. Ну, звісно, і наша молодіжна волейбольна чоловіча збірна. У нас вже на першому етапі є дві перемоги і одна поразка. Ми виграли у останній оцей матч, виграли в тяжкій грі з рахунком 3-2 у Індонезії. Перед цим ми переграли аргентинців 3-1, більш впевнено, ніж порівняно з індонезійцями, однолітками. А поразка у нас від Італії 3-0 за сетами програли. І поки що після трьох ігор Україна Ю-21 посідає третє місце. Нагадаю, перші 4 міста Виходять місця, виходять з кожної з чотирьох груп і 16 збірних Ю-21 створюють одну восьму. Плей-офф раунд почнеться тоді. Нам залишилося зіграти у понеділок проти Франції Ю-21. І остання гра буде проти аутсайдера поки що нашої групи, проти Туніс Ю-21. <clears throat> Отже, ми розглянемо матчі понеділка 25 серпня. Дивлюсь, поки що стоїть час початку матчів 15:00 за Києвом. Франція, Україна, Італія, Туніс і Аргентина, Індонезія. Це я розглядаю три матчі в нашій групі Д. Ну, Італія тут зрозуміло, Італія фаворит. Більше всього набрано 9 очків поки що. Франція 6, Україна 5, Індонезія 4, Аргентина 3 і Туніс поки що 0 має. <clears throat> Таким чином, у нас виходить, що лідер італійці Ю-21 грають з аутсайдером Туніс Ю-21. Я намагався підібрати параметр, друзі, але покинув цю справу і просто вирішив зіграти на тотал менше. Я вважаю, що італійці впораються з Тунісом в трьох сетах, і тільки з-за того, що навіть на рахунок 3-0 на користь Італії дуже невисокий коефіцієнт, там 1,32, якщо я не помиляю, чи навіть і взагалі 1,3 на перемогу італійців молоді 3-0 проти Тунісу, то я вирішив взяти тотал менше 128,5. Тут коефіцієнт 1,8. Аргентина, Індонезія. Мені сподобалась ігра індонезійців проти України і не тільки. Дуже-дуже така заводна команда, я вам скажу. Головна помилка України Ю-21 була в грі проти однолітків з Індонезії, то що, я вам скажу чесно, ми недооцінили індонезійців. А вони мають непогану команду. Тому кажу, що Індонезія мені сподобалась. Аргентину ми перемогли більш впевнено 3-1. Тому я хочу свій варіант прогнозу схилити на шальки терезів саме Індонезії. Більш у мене. І користуючись тим, що тут буки визнають фаворитами аргентинців, я беру навіть плюс 1,5 фора по сетах. Ну, натякаючи на те, що індонезійці можуть зіграти проти Аргентини іще потужніше, ніж проти України. Тому я взяв плюс 1,5 сет, 1,81 коефіцієнт на Індонезію. Чисто по сетам. Плюс 1,5. <clears throat> Ну і цікаво ж, що цей блогер вибрав на Франція U21, Україна U21. Друзі, дуже-дуже прикро таке констатувати, але набагато вище класом французи, так само як італійці, і французи — це фаворити нашої групи. І я не бачу, за рахунок чого українці зможуть виграти у французів. Тому, на жаль, тут невтішний прогноз для нашої збірної. Всі розрахунки і вся надія на останню гру впевнено перемогти Туніс і в складі чотирьох кращих збірних з нашої групи вийти в плей-офф. Оце буде. А що стосується матчу Франція U21, Україна U21, 3-0 на користь Франції. Рахунок за сетами 3-0 на користь Франції U21. Коефіцієнт 2,875. 2,88 навіть, якщо округляємо, 2,88. Класний кеф. Але прогноз невтішний. Ще раз кажу, на жаль, друзі. Переходимо в жіночий волейбол. І жіночий волейбол уже дорослий. Тут було U21 чемпіонат світу, а у жінок чемпіонат світу в Таїланді серед основних волейбольних національних збірних країн.
У нас група H. В кожній групі по 4 збірних, 8 груп, як я і казав, дві найкращих виходять в 1/8 з кожної групи. У нас в групі явні фаворити — це Японія, Сербія, а далі вже Україна і Камерун, як я раніше у попередніх відео казав вам, інформував. Отже, в цей понеділок, 25 серпня, зустрічається Японія-Україна, жінки, і Сербія-Камерун, звісно, також жінки. Першим за хронологією стоїть матч Японія-Україна, 13:00 за Києвом. І тут, друзі, навряд чи щось ми побачимо в виконанні наших дівчат. Я маю на увазі, побачимо щось неймовірне. Тому що японки на дві голови вище за рівнем. Японська збірна жіноча волейбольна. Дивлюсь, шансів мало. Нагадаю, у перших матчах Японія переграла Камерун 25-21, 25-17, 25-19, 3-0. А Сербія переграла Україну практично з таким самим рахунком: 25-21, 25-19, 25-17. Тільки другий, третій сет поміняти місцями, а так ідентично, навіть рахунок точнісінько такий самий, як Японія Камерун переграла, так і Сербія Україну. Тому я ілюзій навіть і не бачу і не мрію про них. Японія — впевнена перемога. Я дивлюсь, 3-0 за сетами. Навіть маловато, маловато дають, навіть на 3-0. Невисокий коефіцієнт, друзі. І тому я вирішив в випадку матчу Японія-Україна, волейбол жінки. Так, даруйте, я вибираю перемога Японії і тотал менше 137,5. У мене там, де я беру свою інформацію, в тій БК дають 1,79. 1,79 перемога жіночої японської волейбольної національної збірної. І тотал при цьому менше 137,5. На жаль, це буде друга українська поразка і <clears throat> Україна в третьому матчі буде грати з Камеруном, але, забігаючи наперед, я вам скажу одразу. Цей матч вже нічого вирішувати не буде. Станеться диво, і Україна виграє у японок. Ось тоді ми вже будемо щось говорити, бити в груди себе патріотично, пафосно. Можливо, тоді і поговоримо про якісь цілі вже на раунд плей-офф. Поки що я не бачу, за рахунок чого українки зможуть виграти. То, що ми потрапили на чемпіонат світу, ми, дівчата, в смислі наші, волейбольна наша національна збірна України, це вже досягнення. Ми серед найкращих, але, завжди оце слово "але". Воно іноді так мило звучить, а тут, на жаль. Ну, а в матчі Сербія-Камерун я іще й більший розгром очікую. Сербки переграють Камерун, і тотал при цьому буде навіть менше 128,5, 1,7 коефіцієнт. От такі мої думки, друзі. У жінок Японія-Україна. Перемога Японії, тотал менше 137,5, 1,79. Сербія-Камерун. Перемога Сербії, тотал менше 128,5, 1,7. У чоловіків Італія, Туніс. Тотал менше 128,5, просто тотал. Аргентина, Індонезія. Індонезія фора за сетами плюс 1,5, 1,81. Це Ю-21, нагадую. І Франція, Україна 3-0. Франція перемога за сетами 2,875. Це я повторив, щоб закріпити всі мої, получається, 5 прогнозів на понедільниковий волейбол. 3 у чоловіків Ю-21 і 2 матчі я вибрав у жінок на чемпіонатах світу. Чоловіки Ю-21 Китай, жінки основні збірні з волейболу в Таїланді. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більше шести слів. Такі вимоги сучасного алгоритму YouTube. Друзі, дякую за розуміння, за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.